Мої категоричні ні в їжі та напоях. Насправді список дуже великий, я багато яких продуктів не вживаю. Навіть якщо мене люди переконують, та візьми, попробуй, воно дійсно дуже смачне, там корисно. Я не можу переступити через себе навіть один шматочок попробувати. Я знаю, що деякі продукти з цього списку багато людей не вживають, їм також це не подобається. Тому, слава Богу, я не одна така. Відкривається список продуктів, які я взагалі ніколи не їм, не вживаю в будь-якому вигляді. Це чорнослив. Я не розумію, як люди його їдять. Він смердить, він ужасний. Туди ж відноситься курага, ізюм і різні цукати. Я цього теж не їм, воно мені не смачне. Ізюм взагалі якийсь ніби без смаку. Мак і будь-яка страва, в складі якої він знаходиться. Холодець. Я дуже багато разів пробувала себе переконати з'їсти хоча б більше, ніж одну ложку. Сам вигляд, сама текстура. Я не можу його їсти. Язик варений, печений, будь-який. Холодець язику — це просто ужас. Селера і корінь петрушки. Воно мені просто не подобається на смак. Якщо в страві знаходяться ці інгредієнти, я їх просто вибираю. З напоїв це кефір і айран. Воно, можливо, чимось дійсно корисне. Мене воно відштовхує через свій запах, через свою консистенцію, ніби прокисше молоко. Чому люди не згодні випити прокисше молоко, а кефір п'ють? Пиво. Воно мені просто не подобається на запах, на смак, після смак. Я краще вип'ю якісь солодкі пивні напої, але не звичайне пиво. Томатний сік. Для мене це просто найгірший сік, який може існувати. Яка людина придумала таке іздівательство над помідором? Окрошка. Для мене це вонючий суп, в якому змішано все, що тільки можна. Інгредієнти деколи між собою навіть не поєднуються, і це ужасно. Солодкого я не вживаю питні йогурти. Вони мені не подобаються взагалі ніякі на смак. Навіть мій улюблений йогурт з вишнею в питному варіанті він мені не заходить. Туди ж різні звичайні ягідні йогурти, особливо ось ті, які вже просто фіолетові, там рожеві, особливо полуничний йогурт. Зефір і бізе. Воно мені просто не подобається через те, що воно дуже солодке, аж приторно солодке. Наостанок це страви з лівру, пиріжки різні, салати. Ужасно. Єдине, що я сприймаю, це печінку лише в двох варіантах: це тушена з яблуками або печінковий торт. Ось така я вибаглива.